Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. На Черкащині розпочалася імунізація е, диких тварин. Як це відбувається і навіщо це потрібно, сьогодні будемо говорити з Віктором Маломужем, заступником начальника управління, начальником відділу головного управління Держпродспоживслужби е, в Черкаській області. Наші вітання, пане Вікторе.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Що таке взагалі імунізація диких тварин? Які види диких тварин підпадають під цю імунізацію? Як воно, як це робиться?
Пероральна імунізація – це один із видів профілактики сказу тварин у дикій фауні, диких м'ясоїдних, тому що звичайним методом, тобто щепленнями, ми не можемо зробити таку роботу. Тому дана робота проводиться шляхом розповсюдження приманок з вакциною. Тварина поїдає, розкушує приманку, де знаходиться вакцина. Вакцина попадає на слизову оболонку і таким шляхом імунізується проти сказу.
Тобто імунізація – це не обов'язкова ін'єкція, це може бути і от, да.
Ну, в даному випадку так, у дикій природі проводиться так. Ну, якщо є можливість відловити лисицю, то можна зробити звичайним методом ін'єкцію. Ну, на жаль, ми ж не виловимо цих лисиць.
Які захворювання найчастіше от, можна виявити у диких тварин?
Ну, якщо в свійських домашніх тварин це маса захворювань, в диких тварин виявляється частіше, якщо це в хижих, то все-таки частіше сказ. Ну, якщо взяти дикого кабана, то тут може бути і класична чума свиней, і африканська чума свиней, різні гельмінтозні захворювання. Ну, хоч і дикі чи свійські тварини також хворіють любими захворюваннями, які є в світі.
Але зараз імунізація йде саме від сказу, так?
Зараз в основному це тільки м'ясоїдні проти сказу.
Е, ну, профілактичну вакцинацію диких тварин називають такою, знаєте, обов'язковою умовою для забезпечення от, громадського здоров'я.
Дикі м'ясоїдні.
В чому? Чому?
Е, ну, сказ – це соціальна хвороба, можна сказати так. Тут беруть участь і дикі тварини, домашні свійські тварини, продуктивні сільськогосподарські тварини. Тут в якійсь мірі і людина може захворіти, якщо мала контакт з хворою. По-перше, сказ – це невиліковна хвороба, лише профілактується, і якщо своєчасно лише звернутися за допомогою, хоч то медичною чи антирабічною для тварини, тоді можна людину чи тварину спасти. Але якщо вже пішли клінічні ознаки захворювання, вже все, Там вже ніхто нічого не допоможе. І тому в цьому ланцюгу необхідно працювати скрізь і з домашніми тваринами, з продуктивними, і з дикими також в дикій природі, щоб цей ланцюг перервати занесення, наприклад, збудника з природи в населені пункти.
А як це відбувається? Ви їх там розкладаєте, розкидаєте з літака? От як?
Ну, до встановлення військового стану такі роботи в нас щороку проводилися і розповсюджувалася приманка з вакциною повітряним методом, тобто з літаків. Ну, на сьогодні заборонено для цивільної авіації рух в повітрі, тому приходиться робити цю роботу наземним методом. Також є методичні рекомендації, вказівки, як це робиться. Ну, скажу, що на один кілометр квадратний розкладається двадцять п'ять приманок з вакциною.
Які ви вакцини використовуєте? От яка тривалість їх дії і чи впливають ці вакцини от на природну поведінку от тварини?
Ні, вакцини безпечні. Вакцина нашого українського виробництва, Орісвак називається, українського виробництва. Вона безпечна навіть у великих кількостях, якщо <clears throat> чи навіть свійська собака, домі, то є, сорі, домашня собака може теж спожити цю приманку з вакциною, вона зовсім абсолютно не, не, ну, безпечна для домашніх тварин. Безпечна вона і для людини. Просто що ми рекомендуємо не брати її, не переносити на інші місця, де виявили, не розламувати, не дивитися, що там всередині. Нехай її лучше спожиє лисиця чи інша якась дика м'ясоїдна тварина. Таким методом вона вакцинується проти сказу.
Ну, тобто не перекреслювати вашу працю, скажімо так.
Так, так точно, да. І навіть якщо дика тварина спожиє декілька, навіть п'ять чи десять таких приманок, абсолютно нічого з нею не станеться, вона не шкідлива навіть у великих дозах. І якщо на протязі двадцяти одного дня, після того, як вона спожиє цю приманку з вакциною, сформується імунітет, який триватиме майже рік.
Пане Вікторе, от виникає питання, а от як ви можете контролювати от рівень охоплення? От якщо свійських тварин це зрозуміло, а от в дикій природі?
Ми план у нас і робимо в цьому році повністю вся територія області. Ну, крім заборонених певних територій, де цивільні особи не мають права знаходитися, не робиться вона в населених пунктах і на водних об'єктах. Ну, болота, річки і таке озера.
Зроб- Розроблялися певні маршрути, карти всіх мисливських угідь, сільськогосподарських угідь, де ця приманка. Да, ну, якщо ми знали, що, наприклад, сьогодні буде це поле дискуватися і там будуть якісь агротехнічні роботи проводитися, то відкладали на інші дні. Це все узгоджувалося з органами місцевого самоврядування і з мисливськими товариствами, мисливськими господарствами, управлінням лісового та мисливського господарства. Ну, тобто ця робота робиться зараз у нас комплексно. І беруть участь, повірте, там всі. І всі, всі зацікавлені і дуже нам допомагають в цій роботі.
Ну, ви говорите про те, що на диких тварин, тобто в негативному плані ці вакцини не впливають, а от мова йде тоді про екосистему.
Немає.
От, чи
Вона, це, дивіться, приманка сама, власне, складається із пресованого м'ясокісткового борошна. Воно абсолютно нікому ніякого...
це її оболонка?
Так, да.
Або...
Вона має специфічний запах, і дика тварина, лисиця на дуже великій відстані чує і йде на цю приманку. Сама, власне, вакцина, вона теж вже, ну, мене, я не знаю, є, на жаль, нема з собою.
Я б
Ну, е, нема там нічого повністю, що буде забруднювати навколишнє середовище, я так скажу.
пропоную це для наших глядачів візуалізувати. У нас є сюжет, давайте подивимося. Я думаю, це буде більш ефективно, зрозуміють. Будь ласка.
На Черкащині імунізують диких м'ясоїдних тварин від сказу. Спеціально сформовані бригади поширюють приманки з вакцинами в Уманському та Звенигородському районах. Загалом в області сформовано сто п'ятдесят дві бригади. До їх складу увійшли спеціалісти державних ветеринарних лікарень, а також представники місцевого самоврядування, мисливських і лісових господарств.
Так, загальна площа для проведення імунізації диких м'ясоїдних дві тисячі вісімсот шістдесят один квадратний кілометр. Усього буде використано вакцини сімдесят одна тисяча п'ятсот двадцять п'ять доз. Дана машина, яка привозить вакцину, остається в нас до сьомої ранку і підтримує температурний режим. В сім ранку ми розгружаємося, так само будуть групи, так само будуть відділки отримувати вакцину, проводити роботу.
Використовують пероральну вакцину вітчизняного виробництва «Орісвак». Орієнтуються насамперед на лисиць. Приманки розкладають поза межами населених пунктів.
Отака ось приманка з вакциною. Приманка складається із м'ясо-кісткового борошна. Всередині знаходиться блістер із вакциною.
На один кілометр квадратний території розповсюджуватиметься двадцять п'ять таких приманок.
Після поїдання приманки у тварини формується імунітет до збудника сказу. Діє вакцина мінімум рік. З двадцять першого жовтня така сама кампанія розпочнеться у Черкаському та Золотоніському районах. Фахівці наголошують, якщо ви знайшли таку приманку, не беріть її до рук і нікуди не переносьте.
Актуальна розмова в ефірі. Говоримо про імунізацію від сказу диких м'ясоїдних тварин. У нашій студії Віктор Маламуж, заступник начальника управління, начальник відділу головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області. Пане Вікторе, ну навіть от ми подивилися сюжет, навіть візуально видно, що в цих приманках нічого штучного немає. Там зверху
Нічого немає ні штучного, ні шкідливого абсолютно. Я, крім, крім самої упаковки коробки, в якій вона знаходиться.
які,
І то вона бумажняна.
е, які проблеми от у вас виникають на, на шляху цієї імунізації?
Тобто,
Це людський фактор, якийсь організаційний, що це?
е, ну, якщо взяти, власне, компанію із пероральної імунізації, практично якихось е, в даному, в поточному році ніяких проблем не було. Е, навіть скажу більше, були мисливські колективи дуже зацікавлені цією роботою. Підставили плече дуже добре нашій службі. Сюжет був по Звенигородському району. Аналогічно віднеслися це і в Черкаському, Золотоніському, Уманському районах. Молодці, я їм дякую за ту роботу. Вони і транспортом своїм нам допомогли. Місцевість добре знають, більше звертали увагу іменно на ті ділянки лісу чи інших якихось мисливських територій, чи сільськогосподарських угідь, де частіше всього зустрічається лисиця.
Ну, тобто в мисливських угіддях, там, громадських організаціях, лісництвах повне розуміння і роз...
Повне розуміння, дуже, дуже дякую їм за їхню роботу.
Рівень от, інформування от, населення, як ви от охоплюєте? Ну, сьогодні ви в нашій студії, а взагалі от я, як ця робота у вас?
Постійно проводимо шляхом навіть, ну, почнемо з того, що під час здійснення якихось протиепізоотичних заходів на місцях, тобто це вакцинації, чи то проти сказу, чи то проти хвороби Ньюкасла в приватному секторі, чи то сибірки, чуми свиней, при, під час спілкування з громадянами безпосередньо, шляхом висвітлення на офіційних сайтах нашого головного управління Держпродспоживслужби і Держпродспоживслужби України, виступи на сесіях районних місцевих рівнів, ну і так далі, і так далі. Даже навіть в цьому році, двадцять восьмого вересня, ну, кожного року двадцять восьмого вересня відбувається це Всесвітній день боротьби зі сказом. І Була пропозиція Держпродспоживслужби України, центрального апарату нашого, і ми його підтримали, проводили відкриті уроки по школах про проблематику сказу, про поводження з домашніми тваринами, з дикими тваринами, таке інше. Тобто ми скрізь стараємося, де тільки можна, висвітлювати цю проблематику профілактики і небезпеки сказу.
Тобто головне тут донести, що мова йде про життя і смерть, в принципі.
Так точно, йде тільки так, і тільки так, і тільки профілактичні заходи, якщо вони якісно спрямовані, вони можуть в якійсь мірі знизити або навіть ліквідувати це захворювання, як це у ряді європейських країнах, які фрі без сказу.
Яка ціна цього питання, звідки ви маєте фінансування? От, стосовно?
Все фінансування повністю державне. Ми плануємо, держава закупляє, для нас привозять вже готову вакцину. Ми не беремо ніяких участі в тендерах, нам, наприклад, нам поставляють в ті визначені терміни, які ми пропонуємо для, ці, для проведення цих заходів.
А є держави, де от це більш поставлено ефективно, ніж у нас? От, ми б могли назвати от приклади?
Ну, всі, практично всі європейські країни і сусідні країни, і з Україною в першу чергу, вони там ще трошки є проблематика в них, тому що, на жаль, <laughs> лисиця не знає, що таке кордон, і вона мігрує туди-сюди, то наші сусідні країни трошки від нас, як то кажуть, трошки сказом страдають ще. А взяти стару Європу, як то кажуть, там практично сказу нема. Там його побороли вже давно.
За рахунок чого?
За рахунок того, що вони роблять постійно, робили, мабуть, постійно також цю ж саму пероральну вакцинацію е, диких, в першу чергу, в дикій природі. Хоча там, я ж кажу, лисиці свободно ходять по містах і вони безпечні повністю.
Тобто за формою ця вакцинація, вона, в принципі, нічим не відрізняється від нашої. Так? Просто е,
Абсолютно. Вона до нас прийшла, пероральна імунізація, вона прийшла до нас з Європи. Нам рекомендували і почали навіть європейці перші роки, коли там починалося в двохтисячні роки до дві тисячі десятого, десь там європейці фінансували цю роботу у прикордонних областях Івано-Франківська, Львівська, Чернівецька, Закарпатська, там працювали. Ми тут в центрі не робили, а там уже наші колеги робили цю роботу їхніми вакцинами.
щось нове можливо придумати в цьому питанні, чи це вже якби тут нічого не придумаєш форма?
Ну, на жаль, якщо брати їхню практику, то, мабуть, нового нічого нема. Зниження популяції до науково обґрунтованих норм поголів'я чисельності лисиці, боротьба з безпритульними тваринами. Боротьба не назвеш, якось неправильно буде із стихійними,
Контроль. Контроль за
стихійними, як це, свалками,
звалищами.
звалищами. От тобі і наша культура. Перше, відповідальність власника тварини і привести його, це треба червоною ниткою відмітити, на щорічну вакцинацію.
на щеплення, ну, домашніх собак, котів. Отут ми будемо працювати, отут ми поборемо сказу.
Тобто питання, воно не впирається лише в вакцинацію як таку, це комплекс робіт плюс свідомість людей.
Це комплекс заходів. Так, тільки так. Тільки так ми і є в Україні зараз програма е, знизити ерадикацію сказу до, до тридцятого року, щоб не було ні одного випадку захворювання людей хоча б. У нас, на жаль, щороку є випадки загибелі людей від сказу.
Насамкінець, скільки триватиме цей процес імунізації і жителям яких районів потрібно чекати, що ви будете проводити ці заходи?
Значить, у нас закінчилися заходи по Уманському і Звенигородському районах. Вони там стартували ще чотирнадцятого жовтня. На, з двадцять першого жовтня, ну, на цьому тижні, такі заходи розпочалися у Золотоніському і Черкаському районах. І я думаю, що завтра, там, завтра, тобто у п'ятницю, вже закінчиться повністю тут робота. Ну, у нас там буде, буде трошки інша, вже специфічна, чисто наша ветеринарна, тому що ми будемо ще контролювати якість цієї роботи. В нас будемо вивчати, як вони, дикі тварини, спожили цю вакцину. Ми буд-, там є у нас контрольні точки, і будемо ходити дивитися, чи поїли, чи не поїли, там, де ми розклали, там, де ми знаємо, де ми положили приманку. І будемо, ну, на сьогодні по Уманському і Звенигородському районах там ефективність поїдання вже шістдесят відсотків. Ну, це був на восьмий день. На п'ятнадцятий день ми ще не дивилися, то я думаю, що буде супер робота.
Україна виробляє таку вакцину?
Ну так, це ж наша вакцина, да, бровари.
Це вітчизняна. Дякуємо, що прийшли до нас. Це був Віктор Маламуж, представник Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області. Зараз в Черкаській області триває імунізація диких м'ясоїдних тварин. І от головне, от які слова, що привертають, до чого, до чого він закликає. Не чіпайте приманку і не перекреслюйте роботу фахівців, адже це питання життєво важливе для нашого суспільства. Щасти вам і пильнуйте себе.